Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, що вам цей день готує. Ну, сьогоднішній день несе вам прозріння. Це день, коли щось для вас стане зрозумілішим, ну або ж відкриється правда в якомусь питанні, або ж зникнуть ті прикраси, які ховали цю правду. Також сьогодні до вас може прийти якесь різке рішення, або ж усвідомлення чогось важливого, ну або ж якесь прозріння. А оця жриця має для вас поради. Ну, по-перше, вона говорить, щоб ви не поспішали розповідати те, що зрозумієте, або ж дізнаєтесь. По-друге, радить почути свою інтуїцію, або ж прислухатись до підказок, які вам даються вищими силами. І по-третє, якщо ж ви все-таки не змогли зрозуміти ту інформацію, яка вам надана, або не відчули свою інтуїцію, і вам потрібна допомога, то жриця радить вам звернутися за допомогою та інформацією саме до тієї людини, яка може її передати. Я, звичайно, запрошую до себе. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.